Всім привіт! Мене звати Vallery💖, а ви на каналі Wonderful Life. Сьогодні ми поговоримо з вами про книжкові видавництва. Насправді в Україні їх існує дуже-дуже багато. Є відомі типу ка ес де, видавництво Старого Лева, але є й менш масштабні, і менш відомі. На моїх поличках стоять книжки з п'ятнадцяти різних видавництв. Про них поговоримо в першу чергу. Сьогодні я розкажу вам про десять книжкових українських видавництв. Насолоджуйтесь! Почнімо з ка ес де – Клуб сімейного дозвілля. У цьому видавництві можна знайти книги на будь-який смак. Тут і фантастика, і романтична проза, і класика, і детективи, і комікси, і багато іншої літератури. Мені це видавництво подобається якістю та оформленням книг. Воно витримано приблизно однаково майже в усьому асортименті. Тверда палітурка, влучний дизайн, приємний шрифт і папір, а ще приємна ціна. Раз вже гуляємо по сайту видавництва, давайте заглянемо в анонси книг. Чергова частина детективної серії Роберта Галбрейта, новинка від Кіри Касс, уявлення немає, що це, і друга книга фантазійної трилогії «Хроніка вбивці короля» теж вперше чую. На тому поки все. У видавництва є дві класні колекції творів Агати Крісті, в таких темних обкладинках і в кольорових. Вони невеликого розміру, такі собі кишенькові книги. А ще на сайті можна прочитати інформацію про авторів. Цікавою фішкою сайту та й видавництва є наявність книжкового дайджеста. Якби не це відео, я б його, мабуть, ще б довго не знайшла, бо на сайти видавництв заходжу досить таки рідко. Але це досить цікава штука. Тут розміщені новинки місяця, і це дуже зручно. Всі книжки в дайджесті клікабельні, тому можна одразу перейти до формування замовлення. Також тут вказано, що за романом «Адвокат диявола» був знятий фільм, інформація про додатковий наклад і в кінці хіти продажів. Ех, погортала я цей дайджест, і так мені нових книжок захотілося не передати просто. На сайті видавництва можна придбати не лише книги від ка ес де, а й інших видавництв, наприклад, Артбук або ве ес ел. До речі, окрім книг, тут також можна придбати і класні книжкові закладинки. Якщо ви не знаєте, де у вашому місті чи області магазин ка ес де, то на сайті є карта України. Клікаємо на неї і отримуємо потрібну інформацію. Ще тут можна придбати електронні книги. Також у видавництві є ка ес де коїни та бонуси. Не дуже знаю, як це працює, але по ідеї має робити покупки більш вигідними. Також не забуваємо про соцмережі, зокрема інстаграм-сторінка ка ес де. Тут публікується актуальна інформація, а також відгуки читачів на книги.
Переходимо до наступного видавництва – Віхола. Видавництво публікує науково-популярні книги українських авторів. Віхола разом зі спеціалістами різних галузей намагається доступно і цікаво розказати про тонкощі різних професій та явищ. Відверто скажу, це в них не завжди виходить, бо, наприклад, мені дуже важко далася а, книга «Дослідники смерті». Там було так багато хімії, і через неї продиратися було дуже важко. Знаєте, різноманітні якісь формули, терміни, ну цього було забагато. До речі, відгук на цю книгу є в одному з відео, я залишу на нього посилання. Натомість, прикладну палеонтологію і планету грибів я прочитала з величезним задоволенням. Планету грибів, правда, я ще не відзняла, а от відгук на прикладну палеонтологію також є. Тим не менш, задум прекрасний, видавництво чесно старається реалізувати його якнайкраще. Книги від Віхоли – це поєднання науки, гумору та вміння виділити найцікавіше. Книги досить малі з об'ємом, і мені часто хочеться, щоб вони були більші. Ну не вистачає мені якоїсь інформації в них. Хочеться, щоб було написано трошки розлогіше, трошки більше, адже хочеться знати якомога більше. З іншого боку, невеликий об'єм книги дає шанс привабити до себе читачів, адже великий об'єм часто відлякує. Особливо, якщо книги написані на тему, в якій читач не дуже розбирається. На обкладинках своїх книг видавництво друкує такі слова: «Процес отримання будь-якого знання – це розвага, а не тяжка праця, а навчання – це гра, а не піт, кров і сльози». Ця фраза дуже влучно описує ідею видавництва. Своєю місією Віхола називає пояснити світ простими словами, а автори, з якими працює видавництво, популяризатори всього, що нас цікавить, але відлякує страшною назвою типу маркетинг, історія, психологія, бізнес тощо. От, до речі, я дуже чекаю, коли Віхола нарешті дійде до історії та всіх наук із нею пов'язаних. Ну, наприклад, археологія, геральдика і таке інше. Також Віхола друкує українську класику в серії під назвою «Неканонічний канон». У кожної палітурки свій унікальний колір і виконані вони в мінімалістичному стилі. Насправді, коли я їх тільки побачила, мені абсолютно не сподобалося оформлення цих книг. Ну бо що це за обкладинка така? І на темних обкладинках назву пишуть чорним шрифтом і її там погано видно. Дизайн мені взагалі не сподобався, тому цих книг я не купляла. Але насправді багатьом вони подобаються, і це дуже круто, що видавництво друкує українську класику. На сайті Віхоли можна придбати не лише паперові книги, а й електронні та аудіокниги. А ще на сайті можна прочитати про авторів, книги яких друкує Віхола.
Переходимо до рідної мови. Видавництво «Рідна мова» є дуже молодим. Воно засновано у дві тисячі двадцять другому році. Своїм читачам видавництво пропонує комікси, нонфікшн, художню літературу та книги для дітей та підлітків. Мою увагу видавництво привернуло серією книг «Відомі та незвідані». Ця серія наразі налічує вісім книг, в мене на поличках стоять чотири. Я знімала огляд на ці перші чотири книги, посилання залишу. На сайті видавництва є розділ «Блог», де містяться лаконічні статті про книги та оригінальні добірки книжок. А ще «Рідна мова» має великі видавничі плани, тому в недалекому майбутньому на нас чекатиме ціла купа новинок. З тих книг рідної мови, які я бачила чи тримала в руках, можу сказати, що мені дуже подобається оформлення, а також якість. Наступне видавництво ка ем Books. У дві тисячі п'ятнадцятому році в Україні з'явилося видавництво ка ем Books. Видавництво пропонує літературу на будь-який вік та смак українських та зарубіжних авторів. Воно видає книжки усіх напрямків. Від дитячої літератури до бізнес-книжки, від класичних творів вітчизняних та зарубіжних письменників до подарункової літератури. Своєю метою ка ем Books називає відновлення в людей любові до читання, шляхом видання актуальної літератури та надаючи змогу отримати гарячі закордонні цікавинки українською мовою, одночасно з іноземними читачами і за доступною ціною. Крім того, видавництво має серію зарубіжної класики англійською мовою ка ем Classic. Перевага цих книг в тому, що вони маленькі за розміром та дешеві. Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року видавництво проводить літконкурси, інформацію про які можна дізнатися на сайті або в інстаграмі. Наприклад, останній проводився цією весною і мав на тему «Війна сьогодення». Тепер поговоримо про Folio. Видавництво Folio радує нас своєю працею вже більше тридцяти років. Воно пропонує досить широкий асортимент книг – романи, історична література, детективи тощо. За інформацією на сайті, воно видає класичну та сучасну українську та перекладну літературу українською, російською, англійською, німецькою та польською мовами. Книги Folio абсолютно різні за темами, жанрами, цінами та якістю. Моє знайомство з Folio відбулося таким чином. А, якось я формувала замовлення на Якабу, і серед інших книжок там опинилися дві книги від Folio, і ці книги виявилися неймовірно різними по якості. Одна книга – це був історичний роман, надрукована на жахливому папері, якось невдало зшитому, склеєному, ну, словом, якість залишала бажати кращого. Друга книга – це «Корона», і вона була розкішною. Ну, тепер до книг від Folio я ставлюся з обережністю і не купляю їх, поки не потримаю в руках і не переконаюся в якісті книжок.
Далі на черзі «Vivat». Видавництво «Vivat» було засновано дві тисячі тринадцятого року. «Vivat» входить в трійцю лідерів серед українських видавництв. «Vivat» друкує книги у таких основних напрямках, як нонфікшн, художня та дитяча література, а також активно популяризує українську книжку за кордоном шляхом презентації та продажів прав на українські видання. До речі, на сайті видавництва можна замовити книжку у будь-який куточок світу. У мене є кілька книг від «Vivat» і можу сказати, що їхня якість на дуже високому рівні. Мені дуже подобається оформлення. Наприклад, у мене лежить трилогія, не пам'ятаю її назви, але ота, з жорстоким принцем. Там оформлення просто надзвичайне. На сайті є інформація про інші видавництва України, книги яких продаються на сайті «Vivat». Я поклікала на ці видавництва, насправді не про всі з них є якась інформація і далеко не з усіх цих видавництв наразі е, книги продаються. Але цей список допоміг мені сформувати власний список українських книжкових видавництв для створення цих відео. На сайті є блог, де можна знайти інтерв'ю, рецензії, добірки книжок, а також різні повідомлення. Це вже не перший сайт, на якому я бачу цей блог, і насправді це дуже круто, бо сайт одразу стає цікавішим. Далі переходимо до Апріорі. Видавництво Апріорі засновано у Львові у дві тисячі другому році. Воно друкує книгу для різних вікових категорій читачів. Мою увагу видавництво привернуло серією книг «Бібліотека античної літератури». До неї входять твори античних авторів, зокрема Овідія, Сенеки, Платона, Гомера та інших. Як на мене, досить таки дороговаті книги, але для мене це просто перлинки. Насправді я дуже рада, що у нас перекладають і друкують таку літературу. Також Апріорі пропонує науково-популярну, мистецьку, етнографічну та художню літературу. Далі поговоримо про видавництво «Лабораторія». У дві тисячі двадцятому році виникло видавництво «Лабораторія». Воно спеціалізується на нонфікшені різних напрямків. Тут і історія, і психологія, і бізнес та інше. А також друкує художню літературу. До речі, художньої літератури на сайті там дуже-дуже мало, в основному це все-таки нонфікшн. В основному це перекладна література іноземних авторів, але зустрічаються і українські. Окрім власних книг, на сайті лабораторії можна знайти книги інших видавництв. Лабораторія друкує книги як у м'яких, так і у твердих обкладинках. У мене є пара книг від лабораторії, і якість книг мені цілком подобається. Нічого надзвичайного, але цілком прийнятно. Також на сайті є блог та інформація про авторів.
Ну і ще відзначу надзвичайний візуал сайту, я прям отримувала задоволення, поки мандрувала ним. Далі на черзі видавництво BookChef. Видавництво BookChef друкує літературу у таких жанрах, як художня, бізнесова, дитяча, навчальна література, а також книги з психології, медицини та дозвілля. Окрім перекладної літератури, видавництво співпрацює з українськими авторами. BookChef є книжковим партнером багатьох культурних та бізнесових івентів, а також постійним учасником наймасштабніших книжкових виставок України, зокрема книжкового арсеналу, форуму видавців, Зеленої хвилі та інших. Я не пам'ятаю, чи в мене є якісь книги від BookChef, якщо чесно. Зараз на думку не приходить жодна книга від видавництва, але так як і BookChef опинився в мене на початку е, списку видавництв, то, скоріш за все, якась книга від цього видавництва в мене таки є, просто зараз я не можу згадати, яка саме. Ну і закінчую сьогоднішню підбірку видавництво «Ранок». Видавництво було засновано у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Харкові. Воно спеціалізується на дитячій та навчальній літературі. «Ранок» співпрацює з видавництвами Європи та Америки. Має партнерство з голлівудськими студіями The Walt Disney Company і Pixar Animation Studios. Протягом багатьох років видавництво отримує безліч нагород і премій. Їхні книги доставляють в будь-яку країну світу. Видавництво «Ранок» бере участь у всіх великих книжкових заходах і благодійних акціях для дітей з особливими потребами. На сайті можна знайти літературу і для дорослих, але вони від інших видавництв. Також на сайті продаються електронні книги. І є блог. У мене є дві книги від видавництва «Ранок». Один – це комікс про київського привида, і друга – це, я назву десь тут поставлю, бо я її не пам'ятаю, я книгу ще не прочитала. Але хочу сказати, що ця от друга книга, вона не дуже класної якості, мені не дуже подобається папір. Він з якимись цяточками, зовні взагалі нагадує якусь газетку, але по дотику наче непоганий. Ну, такий якийсь папір, чесно кажучи, мені не дуже подобається. Але обкладинка шикарна. Це, звісно, далеко не всі книжкові видавництва України, тож будуть і інші відео. А наразі я буду з вами прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І до зустрічі!